Зранку по телебаченню почали показувати тріо і квартети різних композиторів, бо в Москві стався путч. І поки не зроблені були офіційні заяви, ефір займали класичні твори композиторів 19 століття. Ми зібралися тут, а до мене підходить людина і каже: в Москві путч. І це що значить для нас? Але ми були такими тоді натхненними. У нас було тоді так багато надій, така окриленість, що ніякі подібні відомості не могли похитнути тих, що зібралися. І повне подвір'я було всіх прихильників демократії і свободи, тих, хто думав про майбутнє, тих, хто хотів відкинути і обтрусити порох за ніг старого життя радянської влади і імперії зла, хотіли обтрусити цей порох з ніг і йти вперед вільними в майбутнє. І таке було натхнення, така була радість. І співали відому нам від Ніни Матвієнко пісню «Вислухай, Боже, благання. Нищить недоля наш край, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай». Так ми зустріли цей день. Наприкінці його було все зрозуміло. Зрозуміло, що те, що там відбулося, це пародія на історичну подію. Це карикатура. З цього нічого не може вийти. Це було добре зрозуміло. І продовжимо ми далі своє існування. Через кілька днів нам прийшлося молитися за тих, хто загинув під танками там в Москві, а потім за те, що 24 серпня Верховна Рада проголосила незалежність України. Ми можемо згадати Той стан, в якому ми тоді були, який покликав 1 грудня 91-го року людей на дільниці, за 90% в цілому по Україні проголосували за незалежність. Навіть Харків, який не завжди був таким, 80 з гаком процентів дав за незалежність. Які ж покладав народ сподівання на ту незалежність. Минуло 25 років. Наш храм відповідає станові нашого суспільства. 25 років ми його відбудовуємо, ніяк не відбудуємо. Тому що, якщо його відбудовувати чесно, не відмиваючи грошей, гальмується процес. І відбудова його затруднюється, і часом унеможливлюється, тому що це храм незалежної української церкви, яка підтримує свій народ, свою державу. Збереглися стіни і підвалини цього храму. Це не наша заслуга. Це заслуга наших предків. Уявіть собі, як вони будували. 60 років ця будівля стояла в безгосподарчому стані. Дощі, мороз, сніг, крига руйнували, а склепіння збереглося. Неповторне склепіння, такого немає ніде. Воно збереглося. Так будували наші предки. Так вони закладали підвалини нашого життя. Вони будували на століття і тисячоліття. Прийшли руйнівники всього святого, обдерли, пограбували цей храм. Було цього їм замало. Вони намагалися його підірвати. Але вони відрізнялися від наших предків, які будували, тим, що вони все зробили на глазок. Як, знаєте, по-російськи кажуть, на авось. Авось повалиться. Підклали в кількох місцях вибухівку. Ви подивіться, обійдіть храм, ви побачите отакі віяла в одному місці отут, в другому місці отут, в третьому місці там. Це були вибухи. Нова цегла відрізняється від старої. Віялами вона покладена.
А оскільки, коли робиш на глазок, аби як, чи може вийде, чи не вийде, ось воно так і вийшло. Те, що робиться по-справжньому, показало, що воно витримає це все. І потім 60 років витримувало. Дочекалося. Ми в 60-ті, 70-ті роки і на початку 80-х розуміли, розвалиться ця імперія. Вона не може встояти. Розвалиться, розуміли. І молилися за це нишком. Але ми не думали, що ми доживемо до цього. Ми не чекали, що це станеться так швидко, що вона так уже підгнила, що її не треба навіть рухати, вона сама завалилася. А ми на той момент, виявилося, були не готові до того, щоб скористатися тим, що вона завалилася. І одразу почати будувати нове життя. 25 років бідкаємось. 25 років минуле, вчепившись в нас, тягне нас назад і не дає рухатись вперед. Згадаймо, що Христос приніс нам новий заповіт. І нове, навіть слово таке нове, новий, для християнина має надзвичайно велике значення. Ми повинні шукати нового. Християнство – це такий світогляд, який кличе нас до історичного погляду на життя. Світ як історія, починаючи з Старого Заповіту і в Новому Заповіті. Відображено світ як історію, історію людства, історію, яка має мету, яка має спрямування. Ми повинні бути учасниками того історичного процесу, спрямованого в майбутнє, в найкраще, в те, щоб збудовано було зусиллями людей Царство Боже не тільки всередині нас, а й посеред нас треба, щоб було Царство Боже. Це надзвичайно важко. Нам здається це абсолютно нездійсненним. Але мрія про це, як вона надихала апостолів, вони проповіді цією охопили цілий світ. Мрія про це так надихала первинну церкву. Мільйони мучеників йшли на тортури, у вогонь, до хижих звірів, не зрікаючись цієї мрії.
Не зрікаючись цієї мети, вона має владу над нашими серцями, над нашими душами. Вона кличе нас до того, щоб ми увійшли в цей процес, взялися за справу, лягли в своє ярмо, яке, за словом Ісуса Христа, є благо. Взяли цей тягар і змінили кожний спочатку самого себе, а потім, починаючи з малих осередків, з малих громад, з малих отар, змінювати оці отари, оці осередки, щоб було Царство Боже часом між нами. Ми тим живемо 25 років. Ми намагаємося зробити так, щоб наша громада була саме такою, щоб, увійшовши до цього приміщення, побачивши цих людей, ти відчув, ти серед рідних, ти серед своїх. Ти прийшов із жахливого, жорстокого, несправедливого світу туди, де є оаза добра і любові. Спочатку повинні з'явитися такі оази, а потім, можливо, ми поширимо це далі на ціле суспільство. Не знаю, чи станеться це так. Але те, що я бачу завдяки вам всім, оці 25 років в нашій громаді, сповнює мене і любов'ю до вас, і вірою в вас, і надією на вас. Ви можете. Ви можете, бо наша громада Іоанна Богослова, апостола любові, вона дійсно є громадою, де панує любов. Інколи бувають якісь винятки з цього, але тут панує любов. І ми сюди приходимо. І як казав апостол Петро, отам